Чотирирічний Євген Полуян не цікавиться ані політикою, ані історією, але він точно знає, що в нього мають бути мама й тато разом, живі й щасливі. Маленький чернігівець завзято співає «Україна перлина на весь світ одна єдина», і найкращою нагородою стають посмішки на обличчях ветеранів. Колишні бійці і бійці нинішні зібралися у військово-історичному музеї на конференцію «Тріумф і трагедія народу».
До тих пір, поки ми будемо це пам'ятати, воно буде жити в нашій країні, в наших серцях і в розумі кожної людини. На жаль, в останній час дуже багато ми бачимо закликів, що молодь, вона вже нічого не треба, нічого не пам'ятає, не цікавиться історією, не цікавиться минулим нашої країни, нашого народу, а живуть якимись незрозумілими думками. Але як на прикладі своєї сім'ї, я хочу сказати, що це не так. Я е, з маличку своїх дітей виховую в патріотичному дусі, щоб ми не хотіли ні в одну сторону, ні в іншу, а ми хотіли нашої незалежної, сильної і могутньої держави.
двадцять другого червня сорок першого року Україна потрапила в епіцентр найбільшого в історії людства збройного конфлікту. сімдесят п'ять років по тому ми знов даємо відсіч агресії.
Це наша скорбота, це наша біль. Це наша біль. Гинуть там люди, плачуть матері, остаються без своїх чоловіків жінки, а діти остаються сиротами. Це дуже прискорбно. І ми робимо, ветеранська організація, влада, як ви знаєте, і президент, і всі робимо для того, щоб ця війна як можна скоріше закінчилась, щоб вернулись наші сини і внуки, які там знаходяться, до своїх сімей в доброму здрав'ї. А ми дуже уважно слідкуємо за цими подіями, які там проходять, і радіємо від того, що ми підготовили добру зміну. Вони є продовжувачі славетних бойових традицій старшого покоління.
Швидкоплинний час поступово стишує гостроту сприйняття подій Другої світової, зменшується інтерес молоді до історії війни.
За останні два роки дуже зроблена була титанічна робота як волонтерами, як учасниками АТО, як і ветеранами, як і іншими громадськими організаціями після Майдану. І ідеологічно вони значно підросли, але ця, вони підросли, значить, скажімо так, більш на подіях на атошних. Але разом з тим вони забули минуле, а хто не знає минулого, то, то немає, немає майбутнього.
З кожним роком менша кількість тих, хто пережив воєнне лихоліття, втратив у вихорі війни рідних. Їх спогади та пам'ять мають прийняти нові покоління.
Коли людина втрачає пам'ять, вона втрачає можливість миру. Тому ми повинні пам'ятати і концтабори, ми повинні пам'ятати ту велику ціну, яку віддала Україна за те, щоб мати вільне майбутнє.
Пам'ятаючи про мужність і героїзм у смертельному двобої всіх народів з фашизмом, ми даємо надію на світле і мирне життя таким, як маленький українець Євген, що співає про свою неньку і свою країну з вірою та надією.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.